Апендицит – це запалення апендикса, тобто відростка сліпої кишки. Це маленький орган, який перестав брати участь в травленні. Найчастіше він запалюється у людей десять-тридцять років, але взагалі захворіти можна в будь-якому віці. УРВ з апендицитом стикається до мільйона чоловік щорічно. Ризик, що це захворювання рано чи пізно виникне, і у вас приблизно сім. Якщо вчасно не звернутися за допомогою, можна померти, коли потрібно терміново викликати швидку, набирайте сто три, сто дванадцять або ж звертайтеся до найближчого відділення невідкладної допомоги, якщо з'являються ці симптоми апендициту. Тягне біль в районі пупка або в правій нижній частині живота, іноді вона може віддавати в стегно, у більшості випадків біль є першою ознакою апендициту, втрата апетиту, слабкість, загальмованість, блідість, нудота і блювота, іноді вони з'являються відразу, а іноді через кілька годин після виникнення болю, холодний піт, здуття живота, складності з проходженням газів, часте серцебиття, підвищення температури. Іноді воно може бути незначним, трохи більше тридцять сім, іноді лихоманка стрибає майже до тридцять дев'ять. Що робити, якщо ви сумніваєтеся? Апендицит – це якщо небезпечні симптоми начебто є, але самопочуття здається терпимим і не вимагає виклику швидкої. Перевірте себе за допомогою прийомів самодіагностики. Покашляти, якщо це апендицит, біль у правій частині живота посилиться. Лежачи на лівому боці, злегка натисніть долонею на хворе місце, а потім швидко приберіть руку. При апендициті біль стане сильнішою саме в цей момент. Поверніться на лівий бік і витягніть ноги. При апендициті біль стане сильнішою, однак важливо розуміти, що до самодіагностики треба ставитися критично. Спостерігайте за своїм станом, якщо симптоми, що вказують на апендицит, стануть більш вираженими. Негайно викликайте швидку або звертайтеся до відділення невідкладної допомоги, високий ризик, що це все-таки апендицит і вам знадобиться термінова операція. Що не можна робити до огляду лікаря? По-перше, не можна приймати знеболюючі сорбенти або будь-які інші препарати, ставити клізми через самолікування симптоми можуть змінитися, визначити апендицит буде важче. По-друге, не можна самостійно тиснути на живіт і намагатися промацати, що там захворіло. Через сильного впливу апендикс може, грубо кажучи, прорватися. Це призведе до ускладнень. Звідки береться апендицит? Навіщо потрібен апендикс? Сучасна наука представляє смутно, деякі вважають його марним рудиментом і підкріплюють цю версію тим, що після його видалення ніяких наслідків для здоров'я, як правило, не виникає. Інші припускають, що відросток служить своєрідним сховищем хороших бактерій, необхідним для перезавантаження мікрофлори кишечника, яка постраждала, наприклад, від діареї. Бактерій в апендиксі дійсно чимало, і саме вони часто винні в розвитку апендициту. Лобулярія, аліссум однорічний, Алісум швидко покриє будь-яку ділянку розкішним килимом. Їм часто прикрашають клумби безперервного цвітіння. Ви здивуєтеся, але існує більше ста видів цієї рослини, його сіють на розсаду з середини березня до початку квітня. Насіння потрібно злегка присипати вологою землею, і вже через десять-дванадцять днів вони проростуть. Пересадити алісум в ґрунт можна буде вже в кінці травня. Вербена. Садівники люблять її за невибагливість і яскраві квіти. Вербена буде радувати вас до початку заморозків, особливо якщо у вас на ділянці завжди багато сонця, з розсадою доведеться поквапитися. Потрібно встигнути посадити насіння до двадцятого березня. Попередньо замочіть їх в стимулятор росту, а висіваючи не присипайте землею, чекайте сходів через п'ятнадцять-двадцять днів, у ґрунт квітка можна буде перенести з другої половини травня. Азаріна лазающая. Забавна назва відображає суть квітки це ліана. Цвіте азаріна все літо, і чим раніше ви її посієте, тим раніше побачите результат. Постарайтеся встигнути до кінця березня. Іберис на вигляд непримітна рослина, але з дуже приємним запахом. Іберісом зазвичай прикрашають кам'янисті садки і альпійські гірки. Цвіте він в травні-червні, існує всього п'ять видів: гіркий, зонтичний, перистий, вічнозелений і гібралтарський. З розсадою можна припізнитися до початку квітня, а висадити в травні на сонячні ділянки з небагатою ґрунтом. Клеома – незвичайний і рясно квітучий з червня до самих заморозків кущ додасть саду екзотики, а аромат приверне безліч бджіл. Сіяти потрібно на глибину приблизно півтора сантиметра, коли підросте. Пересадити в горщики побільше, переселити в сад клеому краще в другій половині травня на відстані близько п'ятдесят сантиметрів один від одного. Кобея лазающая – одне з небагатьох витких рослин, яким можна озеленити балкон, альтанку або стіну. Візьміть його на замітку, цвіте кобея до жовтня. Сіяти насіння потрібно до двадцятих чисел березня, попередньо замочивши їх в розчині стимулятора росту, а висаджувати на постійне місце можна тільки на початку червня. Кобея боїться заморозків. Дзвіночок. Існує близько триста видів цієї рослини, від двометрових гігантів до крихт довжиною п'ять сантиметрів, але в Україні зростає лише тринадцять видів дзвіночків. Насіння висівають поверхнево. Не присипаючи землею, сходи з'являться приблизно через тиждень. Гвоздика трав'янка виглядає скромніше гвоздики шабо, але від цього не менш хороша, цвіте рясно, довго, посухостійка і може рости навіть між каменів. Зацвіте така гвоздика тільки через три місяці після посіву, тому її і висівають в розсаду раніше, в березні. Брахікома іберісолістная, хоча назва квітки і звучить як невиліковна хвороба, він виживає практично при будь-яких погодних умовах. Потрібно висівати насіння до двадцятих чисел березня, поверхнево, лише злегка вдавлюючи їх в ґрунт. На постійне місце брахікому висаджують ближче до кінця травня, Зазвичай в підвішені ящики або горщики. Левиний зів останнім часом не користується популярністю у садівників, а даремно. Висівати його потрібно до кінця березня в пухку поживний ґрунт, в яку краще додати сухого піску, тільки поливайте розсаду обережно, квіти не переносять надлишку вологи, а в сад висаджувати їх можна вже всередині травня. Левиний зів не боїться легких морозів. Флокс однорічний, у нас його вирощують тільки через розсаду, висіваючи до кінця березня. Сходить квітка швидко через п'ять-вісім днів, з появою перших листів підгодуйте рослина добривами. Це потрібно зробити кілька разів за сезон. Літній левкой. Ця рослина можна висівати вже з середини лютого і до двадцятого березня. Зверху присипте його дрібним річковим піском і зволожити з пульверизатора. Після того, як насіння зійде, перенесіть розсаду в прохолодне приміщення, інакше квіти можуть згнити. Бонус, якщо ви не встигли посіяти лютневі квіти, можна зробити це в березні. Просто зацвітуть вони трохи пізніше, наприклад, геліотроп, лаванда і лобелія. А на розсаду в березні, крім героїв статті, чудово підійдуть армерія приморська, василисник, венідіум, діхондра срібляста, капуста декоративна, остеоспермум, резеда запашна, цинерарія приморська, ехіум, агератум, айстри однорічні, арктоті братки, гацинії, геліхрізума, запашний горошок, запашний тютюн, пенстемон, сальвія, целозія.